В українських родинах цю страву їдять як на свята, так і в будні. Готується холодець довго, але зовсім не складно. Щоб приготувати оригінальний холодець, пошукай на базарі домашню птицю і свинячу ногу. Спочатку рульку чи свину ногу і куряче м'ясо мию, яке зготувала. Складаю до каструлі і заливаю водою. Кладу на плиту і потрібно довести його до кипіння і проварити п'ять-десять хвилин. Потім зливаю воду і добре промиваю усе м'ясо від запеченої крові. Якщо свина нога з ратичкою, то обов'язково потрібно гарно вичистити її від бруду, особливо під нігтиками. Складаю м'ясо знову до каструлі, даю сюди цибулю, цілу моркву, часник, лавровий лист та чорний перець горошком. Тепер заливаю чистою водою, так щоб покрити м'ясо. І ще даю трохи солі. Кладу знову варитися. Як тільки бульйон починає кипіти, то зменшую вогонь на мінімум, щоб бульйон не помутнів і залишався прозорим. Вариться холодець вісім-десять годин. Завдання кісток і хрящів – це віддати колаген, тому так багато часу. Під час цього часу я збираю шаму, що утворюється зверху. Коли усе готово, то виймаю окремо на тарілку овочі і окремо м'ясо. Залишаю трішки вистигнути. За цей час я проціджую бульйон через дрібне сито. Коли він трошки постоїть, то зверху збирається така плівка жиру. Його потрібно теж відібрати окремо, щоб на готовому холодці не було білої жирної плівки. До речі, якщо ти не впевнена у тому, що холодець добре застигне через магазинне м'ясо, то зараз же замочи желатин на сім-десять хвилин у теплій воді і вилий це у бульйон. І дай бульйонові охолонути. Також на цьому етапі я пробую бульйон на сіль, якщо потрібно, то досолюю. Розбираю м'ясо на пісне, жирне і кістки з хрящами. Я, наприклад, не люблю холодець з жирним м'ясом, тому заливаю лише пісне. Але це питання смаку. Наприклад, для свого чоловіка я завжди роблю окрему тарілку з жирним і пісним м'ясом. На дно тарілки видушую по зубчику чеснику. І починаю розкладати м'ясо. Стараюся по мірі можливості міксувати його одинаково, куряче і свине.
Для краси шматочки відвареної моркви кладу і акуратно усе заливаю бульйоном. Якщо утворилися невеликі бульбашки на поверхні, то я проколюю їх зубочисткою. Це, звичайно, не обов'язково, так як лишень впливає на зовнішній вигляд. Також для смаку зверху посипаю холодець чорним меленим перцем. Відправляю холодець у холодильник на п'ять-шість годин, а найкраще на цілу ніч. І готово! Такий прозорий, смачний та ідеальний для святкового столу. Він чудово смакує з цвіклями, але про них уже піде мова у наступному відео. Смачного!